Доброго дня! Тема нашого заняття – вишивка бісером. Калинка. Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Всім відомо, що без верби та калини нема України. Пропоную вам зробити вишиту бісером невеличку серветку «Червона калина». Нам потрібна тканина для вишивки, канва 20 на 20 см, бісер червоний, зелений, різних відтінків беремо. Далі нам потрібна голка, нитки, ножиці і, звичайно, схема. Вишивати ми будемо лічильним напівхрестиком. Мені зручно робити це зверху вниз, так як в процесі роботи ми не чіпаємо вишиту частину. Закріплюємо нитку, виходимо на лице, нанизуємо одну світло-зелену бісеринку і проходимо по діагоналі в протилежну дірочку. Лічильний напівхрестик згадуємо. Далі виконуємо другий рядочок. Потім поступово додаємо потрібні кольори. Слідкуємо, щоб бісеринки були нахилені в один бік.